Вітаю, мої любі друзі! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. І сьогодні я вам пропоную вибрати прогноз саме на святкову ніч, тобто що вас чекає саме у ніч, коли ви будете зустрічати дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прогноз буду вам робити на колоді Чіро Марчетті «Золоті мрії». Ось така симпатична колода, вона дуже святкова теж, приємна. Тому зараз ви виберете одну з шести карт, яка вам саме і продемонструє заздалегідь, щоб ви вже знали, що вас буде чекати в цю святкову ніч, як ви зустрінете, що цікавого вас чекає саме в цю ніч. І зараз ми виберемо шість карт. Покажіть, будь ласка, що чекає людей, хто будуть вибирати одну з шести карт, саме у святкову ніч, коли вони будуть зустрічати дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так, перша карта. Давайте розкладу цифри, щоб вам було зручніше зосередитись та вибрати саме свою карту, яка продемонструє, які особливі цікаві події вас чекають при зустрічі дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в ніч, цю ніч. Зосередьтеся, закрийте, будь ласка, оченята. І та циферка, яка вспливе перед очима закритими, та циферка і буде відповіддю на ваше питання. І зараз ми розберемо всі ці карти, ви дізнаєтесь, що ж вас чекає. І так, давайте з вами подивимось, що у нас випали за карти. Перша карта – це в нас карта Ведмідь. У колоді Ленорман зазвичай символізує захист, силу та вплив. У контексті саме новорічної ночі ця карта може означати, що вас чекає період, де ви будете відчувати підтримку та захист. Дуже часто карта Ведмідь може відповідати за батьків. Тобто, можливо, для вас, у вас буде, відбудеться зустріч з батьками. Ну, взагалі-то Новий рік – це сімейне свято, тому, можливо, ви і зустрічаєте його з батьками, але ж батьки для вас будуть дуже важливі. Ну, це може бути або двоє батьків, або хтось один. Ця карта може вказувати на те, що вам варто проявити свою силу і в ситуаціях, що будуть виникати. Ще я хочу звернути увагу на саме зображення цієї карти. Ви бачите, вона в таких білих, голубих тонах, тобто холод, да? Холод, вода, ось тут у нас ведмідь плаває, тому, можливо, якось ваша новорічна ніч, ці ситуації, обставини, які у вас будуть складатися саме в цей, в цей, в цю пору зустрічі дві тисячі двадцять п'ятого року, можливо, вам прийдеться стикнутися з водою. Ну, можливо, буде дощ, не знаю, якась погода буде саме от такою.
Тому, можливо, тому що карти бувають саме так образами нам, нас з нами розмовляють. Все біленьке, можливо, вам прийдеться, а може буде сніг, тобто <laughs> і мороз, да, і все це замерзне, хто його знає. Тому майте на увазі та далі дивимось наступну будемо карту. Наступна карта – це в нас розвилка. У колоді Ленорман зазвичай розвилка символізує вибір, роздоріжжя, нові якісь можливості та дороги. Якщо казати про дороги, тому що, можливо, напевно, вас чекає подорож кудись, можливо, ви до когось ідете, до друзів. Вилка каже, що у вас буде не одна дорога, а можливо дві. І одна, дивіться, ночна дорога, а друга вже денна. Тобто зустрічати, напевно, ви будете не в одному місці цей новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Також, як я вже казала раніше, розвилка відповідає за вибір. Можливо, вам прийдеться робити якийсь вибір, йти туди чи сюди, або якийсь інший важливий вибір, ви, вам прийдеться стикнутися з цим. Дивіться, на цій самій карті зображена сходи зображені і доріжка така красненька. Потреба буде кудись підійматися. Ще тут є дама бубен на цій карті. Вас може супроводжувати чи зустрічати з вами Новий рік молода жінка або ваша донька. Переходимо до карти номер три. І це у нас карта коса. Вас чекає щось несподіване. Коса – це у нас карта така несподіванок і якихось гострих обставин. Можливо, ваші плани зміняться, то, чого, чого ви не чекали. Також коса у нас відповідає за час, за перебіг часу. Тому, можливо, ви будете кудись дуже, ну, поспішати, не вспівати. Тому розраховуйте час заздалегідь. Ще у нас коса відповідає, це у нас валет, у нас бубен. Можливо, вам прийдеться купляти якісь подарунки або якось, якимось чином витрачати кошти на подарунки або ще на щось, ну, або на розваги навіть. Тому що валет бубен саме за це відповідає. Також валет бубен ще відповідає за наших найменших в сім'ї, тобто для, за дітей. Можливо, це буде теж пов'язано якимось чином з вашими дітками в новорічну ніч. Ну, взагалі-то не лякайтеся стосовно, що така гостра карта, але ж будьте, як кажуть, на чеку. Дивимось наступну карту, і це в нас карта собака. Дуже приємна карта. Тому я вважаю, що поруч з вами в новорічну ніч будуть друзі, які вас будуть чекати, або ви їх будете чекати, бо дивіться, тут у нас собачка саме сидить і як будто чекає, да, що її хазяїн щось каже або покличе її на прогулянку. І сама по собі десятка червей, яка у нас на цій карті, вона теж відповідає за гармонію, за приємний відпочинок в колі Людей, яких ви любите, поважаєте, з якими вам приємно проводити час. Тому я вважаю, це дуже буде приємне для вас святкування Нового року. І так, п'ята карта для тих, хто вибрав саме цифру номер п'ять. І це в нас ключ. Карта ключ зазвичай у нас символізує якісь відкриття або навіть нові можливості для людини, вирішення якихось проблем, можливо, знаходження відповідей на важливі якісь питання для вас. А саме у контексті от святкування нової, Нового року ця карта може означати, що ви знайдете якийсь підхід до якихось нових, нових важливих для вас речей, тобто якесь приймете важливе рішення для себе, яке буде впливати на ваше подальше життя. Також карта ключ нам каже про якісь активні дії. Вам, можливо, прийдеться вирішувати якісь дієві моменти, як зустрічати, з ким зустрічати, можливо, комусь допомогти щось зробити. Да? Тобто за вами буде прийняття рішення саме у новому році. Восьмірка бубен як гральний символ може нам показувати на приємні розваги та витрачання невеличких грошей на якісь речі, які потрібно буде для зустрічання Нового року. Остання у нас карта, шоста, ті, хто вибрали саме її. Вас, о, тут карта вершник у нас. І вас чекає дуже така активна ніч, ви будете на коні, можна так сказати, так? Кудись будете поспішати, або, можливо, до вас хтось поспішає, можливо, ви отримаєте якісь приємні новини. Також дев'ятка червей, як гральний символ на цій карті, також каже, що вам дуже буде, ну, ви будете себе відчувати доволі впевнено, доволі емоційно. Я думаю, що вона вам запам'ятається. Ось такі були шість карт. Я вам бажаю гарно зустріти Новий рік, щоб у вас здійснилися всі мрії. З вами була Лілія Лебідь. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а якщо ви не підписані, підписатися на мій канал. І до наступних зустрічей!